Так, що я сьогодні зробила? Закрила ось цю дирочку, що вчора ставили. Дуже тяжко було закривати. Ну, якась така точка така осо- особлива, що все падало, опять падало, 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 криво було. Я вже устала, півгодини, мабуть, отработала. Тут трошки, що там ще я робила, не помню. Угу. Поприбирала трошки, позамітала. Мусор треба винести, потім винесу. Е, нічого такого не робила більше, в принципі. От там ще відбила кусок, ем, кусок відбила. Треба цю леню ще укріпити желізками, я говорила ж, да? Віті дам задання, що Вітя мені зробив, укріпив. Угу. Потім нічого більше не робила. Реально, тільки вбирала, считайте. Убирала, потім помила оцю палку помила. <laughs> Вона у мене осталась грязна, але вона була такий нальот на неї, бо треба, коли працюєш, треба одразу її мити, відразу, бо то що капець. Вона так перестається штукатурка, що я її відбивала, ту штукатурку ще, ну, так, максимум, максимум, що я могла відмити, це так. <laughs> Максимум. Більш не можу. Не вистачає сили. Потім тут я хотіла за, е, закрити, але не хватило штукатурки, я більше робити не буду, потім вже закрию, коли зробимо багато, залишиться тоді вже. Ну, в общем, таке. Так вийшло красиво у нас рівненько. Ця штучка, е, ця, цей уголочок отак от йде криве, кривенько, тому що тут буде гіпсокартон, в принципі. Да? Візьмемо паличку, подивимося, наскільки він кривий. Беремо палку, притулюємо і дивимося. А, в принципі, рівний він, смотрите, дивіться. Шарик рівно, а то мені кажеться так. Це мені так по глазам кажеться, що воно, що воно криве. На саме, насправді воно рівне, дивіться. Ні? Дивіться, рівне. Ось де воно шарик, бачите? Булька. Якщо б булька була б ось так, от так, наприклад, то було б криве, знаєте. Отак хоп, і булька посередині. Значить, воно рівне. Значить, воно рівне. Представляєте? Цей уголочок рівненький. Я в шоці. А з цієї сторони подивимося. Зараз я візьму, неудобно знімати. А з цього боку подивимося цей уголочок. Зараз з цього прикол буде кривий, ні? Теж рівний. Дивіться, теж, бачите, булька посередині. Я притулила його, він рівненький. Супер! Не, не очікувала від себе. <laughs> Вчора вечором ставили його вже як-небудь, а воно, оказується, рівне. Добре? Ну, бо так, якщо дивитися, дивіться, навіть самі. Отак от подивитися його, ну, як, як будто криве. Як будто стінка йде вниз, типу. Ось так от. А оказується, воно рівно-рівно. Бо. Так, і все. Тут будемо робити інтону коридорчик.
Добренько, будемо йти додому їхати. Тут цю стінку треба зробити, вона така крива у нас, вона йде під углом. Там, там буде доча стояти, щоб купатися. І ми хочемо зробити два етапи. Тобто звідси до, до дивіться, пальчиком, десь вчора пальчик, а от до сюди буде о, під, під одним уровнем. Тут буде така невеличка сходинка і буде стояти, типу, як воно рівно. Должно бути, тому що тут буде стояти доча, ми не зможемо його про- Якщо ми потім покажемо, я мені тяжко об'ясняти, не, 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 не розумію, як об'яснити. Та й тако, все крепке, таке крепке, крепке. Дуже-дуже крепке, прям я така довольна, як індюк. Так. Самі тяжкі сторони осталися. Ось ця сторона сама тяжка, вона сама крива. Дивіться, яка вона крива. Ми, ми, ми Віті дивилися, тут стільки треба накидувати, стільки, такий великий слой, що я не знаю, як ми це будемо робити, звісно. Це треба відбити. Я, я вставляла ці камні, вони торчать дуже сильно, бачите, треба їх відрізати. Ну, коротше, будемо пробувати звідти щось, щось хімічити. Тобто, ось, як вам ще вам показати, ось оце правильно, типу, йде. Ось оце. Так що треба стільки накидати, цілий кирпич виходить. Там теж, бачите, е- зверху воно правильно. Це треба накидати. Я не знаю. Дай. З Богом.